В нас є комунікаційна агенція Pedan Buro. Ми займаємося комунікаційними послугами таким повним комплексом, тобто у нас є і інфлюенсер-маркетинг, і комунікаційні послуги, і в нас є свій продакшн, тобто ми можемо під ключ закривати це там від сценарію, від розробки ідеї до повного втілення. І в нас є команда на аутсорсі, тобто це там дизайнери і додаткові всі спеціалісти, які можуть долучатися до таких більш масштабних проєктів. Коли з'явилося Pedan Buro, ми робили, спочатку працювали теж напряму з різними компаніями, тобто надавали комунікаційні послуги. І ми почали думати про те, щоб, можливо, зробити свою громадську організацію, яка би займалася саме просуванням освіти для молоді в Україні. В комунікаційному бюро в нас два співзасновники, фактично, це Олександр Педан і Олена Левандовська. Для громадської організації просто Олена заснувала, стала головою громадської організації, яку ми створили. І частково через те, що команди перетинаються, так з'явився офіс фактично один на дві організації. І працюємо ми такими командами, хто більше в бюро, фактично там комунікаційна команда може бути більше працювати в бюро, хтось більше в ГО, коли це там якісь проектні команди, але ці команди перетинаються і фактично ми всі працюємо разом. І вже в громадській організації ми робимо проекти, які просувають освіту для молоді, і ми займаємось профорієнтацією, культурною освітою, культурою безпеки, оскільки ми ще й комунікаційна агенція, і воно все так тісно сплелося, ми надаємо комунікаційні послуги іншим громадським організаціям. Основна команда – це до 15 людей, які ходять прямо в офіс, ті, хто в Києві і долучені до більшості проєктів, і там на аутсорсі фрілансери можуть бути там в районі 10, можливо. У нас він з'явився раніше, ніж ми почали фактично ним дуже глобально користуватися. У нас є директорка зі стратегічного розвитку, яка постійно намагалася впровадити більше структуризації, більше якихось таких шаблонів. Спочатку це були таблиці, бо коли ми були маленька комунікаційна агенція, у нас спочатку в команді було, мені здається, 4 людини чи 5, коли це були якісь перші SMM-проекти, які ми вели. Ми ще не працювали в таких таск-менеджерах, і фактично ми в месенджері вели всі завдання, тобто у нас були просто чати по різних проектах, а коли команда розширилася, просто почали губитися завдання, хтось щось забув, хтось починає щось шукати і не може знайти. Спочатку це були таблиці, і потім вона запропонувала, щоб ми саме почали в таск-менеджері все це трекати. І тоді з'явився Worksection, але тоді ще не вся команда там працювала, і почали додавати поступово. Якщо я не помиляюся, був тестовий проект, який почали вести в Worksection, і ми пробували з командою напрацювати, як найзручніше буде саме вести завдання в Worksection. Фактично, якраз враховуючи, що ми робили цю премію, звіти були такою основною фактично метрикою, де ми могли подивитися, хто закриває найбільше завдань. І оскільки в нас не всі члени команди працювали, наприклад, з початку року, наша операційна директорка взяла на себе підрахунки, тобто вона ділила загальну кількість завдань на кількість місяців, які людина працювала, аби подивитися, скільки завдань було закрито за місяць, і оцінити, наскільки хто Такий ефективний. Ну, звісно, буває завдання різної складності, різної тривалості, тому ми також дивимося, наскільки завдання відрізняються по складності, щоб оцінити, чи, наприклад, людина, якщо вона закриває 20 завдань за тиждень, щоб подивитися, ну, чи вона не перенавантажена, наприклад, цими 20 завданнями, але якщо це такі менші завдання, то все окей. Тобто, якщо це головне завдання, то це має бути прям масштабне завдання, і підзавдання вже такі все одно, які вимагають часу. Тобто це не створити таблицю, там не заповнити таблицю, а щось, що вимагає довшого вкладу часу і зусиль. І також вона аналізує, чи ми переносимо термін завдань. Якщо дедлайн був сьогодні, а ми самостійно там переносимо на наступний тиждень, то чому саме це відбувається, наприклад, чи просто змінився проект, і це так, наприклад, клієнт попросив щось перенести, і ми тоді переносимо. Чи ми не встигаємо зробити вчасно і, можливо, треба перепланувати навантаження, якщо люди часто, наприклад, переносять термін завдань. Про дайджест <laughs> нагород теж, коли він з'явився, у нас команда щопонеділка у нас в чаті скидають скріншот, хто в топі, дивіться, дивіться, ми тут. І це прям, ну, така прикольна штука для того, щоб надихати інших. Насправді мені є з чим порівняти, бо коли ми починали працювати, напевно, у нас доволі довго було в месенджерах, тобто це роки два, напевно, точно, коли ну, ти починаєш шукати, що ти мав зробити, тобто тобі реально треба було записувати на аркуш, аби точно не забути, що ти маєш зробити. Ну, дуже вже багато стало різних проєктів. І коли з'явився Worksection, і от мій проєкт був одним із перших, який там з'являвся, я просто перенесла туди всі завдання, які ми маємо зробити. Мені здалося, що це просто якась нова можливість для того, щоб встигати робити те, що ти маєш робити, особливо якщо це зовнішні клієнти, щоб реально не забути, що ти маєш для них підготувати і зробити це вчасно. Тому що у нас є члени команди, які прийшли вже коли Worksection був обов'язковий. Я думаю, їм одразу просто зручно робити і мати ці завдання, і розуміти, скільки в них навантаження загалом. Але в мене є оцей спосіб порівнювати, і я прям <laughs> дуже рада, що в нас з'явився таск-менеджер, тому що, ну, було дуже важко щось спланувати собі наперед. Стало все структуровано, і просто у нас навіть от іще минулого року ще не до кінця, от прям, наприклад, там фінансово-юридичний відділ ще не був Worksection, і все одно була така трохи плутанина, що ти одне пишеш уже в Worksection, а інше ти мусиш там знайти людину в Телеграмі і звернутися до неї. І коли ми вже повністю всі процеси перевели минулого року в Worksection, саме завдяки оцій презентації з правилами, у нас там був перехідний період, коли ще можна було там щось в Телеграмі написати. Це, ну, не те, щоб каралося, але просто заохочувалося вже перейти максимально туди і оцінити, наскільки всім буде зручно. Насправді ми поговорили, що є люди, які не супер люблять зміни. Ну, тобто звичка, вона там уже сформувалася, і ти звик уже писати в Телеграмі собі, і все. Дуже ми хотіли саме, щоб стало легше планувати і розуміти, наскільки люди завантажені, наскільки вони встигають робити те, що вони мають робити. Це прям було супер, коли з'явилися всі відділи, і ти можеш всіх тегнути, всім все написати і побачити, хто що робить зараз. Ну, насправді вона пішла з пропозиції команди. У нас є проектна координаторка, і вона така: Я так багато закриваю завдань, от би якусь премію, можливо, я в ній виграю. Ну, це було спочатку більше в таке в жартівливому тоні, але в нас є такий неофіційна структура, ми називаємо це культурний департамент. Тобто це кілька людей з команди активних, які придумують, що ми будемо робити в вільний від роботи час саме командою. І в листопаді, здається, оголосили, чи в жовтні, ну тобто восени, що все-таки премія буде. Всі похіхікали, всі такі, ну блін, прикольно. Тобто це не сприймалося, що скажуть, що хтось добре працює, а всі інші погано працюють. Бо насправді дипломи отримали всі. Тобто кожен член команди отримав якийсь диплом в межах своєї роботи. Знаєте, колись в конкурсах краси були різні оці номінації. Так і в нас були різні номінації. Тобто всі члени команди отримали номінації, плюс ще були дві статуетки, прям вона має вигляд статуетки, як на Оскарі. Одна з них – це оце Best Worksection Award, і друга – найдовша незакрита задача. Тобто, щоб не робити якби найгіршого працівника, ми вирішили трохи пожартувати і зробити найдовшу незакриту задачу. Їй, здається, на той момент було 9 місяців, ну, протермінована задача, і теж така нагорода була <laughs> друга.